Усім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні у нас буде розпаковка з Китаю товарів і дещо з України. Те, що я собі придбав, дуже цікаве. Зв'язано це з активним відпочинком, походами в гори, тобто така тематика. Повірте на слово, ще не розпаковував цю посилку, тому все буде разом з вами. Що це у нас таке? Ого, окуляри, дивіться, як кидали. Оп, о, тряпочка така йде. І ось такі окуляри. Так, зараз поверну камеру, приміряємо. Не знаю, як на мені дивляться, смішно чи ні. Але через них дуже цікаво дивитись на цей світ. Так, окуляри окей, відкладаємо. Чуть пізніше покажу, як воно все в образі виглядає. Далі у нас ось такий браслет. Тактичний, який має компас маленький, свісток. І... А ні, думав, така ще штука буде, кремінь, але немає. Так, а ну на мою руку підійде. Точніше, на мою руку то підійде, а чи не буде завелике? Да, буде завелике. Ну ладно. Воно там коштувало гривень 30. Далі А ні, не балаклава. Що це таке? А, це Панама. Ух ти. Дивіться, як класно. Оп. Розтягаємо. А, це сумка для Панами. Я думав, в Панамі прям, знаєте, вбудована. А, ні, я був прав, да, дійсно вбудована. Прикольно. Але воно не буде голову давити. Так, ось така панамка. Тут є така штука, щоб затягувати. Ось така панамка. Всередині має, ну, двойну підкладку. Ось такий лук. Далі у нас такий капелюх. Outdoors. Тут має регульовку для голови. Резинки немає. Блін, трошки жалко, що козирьок пом'ятий.
Зараз одягну, покажу вам, як воно. Ну, блін, у мене обличчя таке вузьке, не знаю, чи все це. <laughs> Може, як додік. Наступна позиція. Що це у нас таке? О, це балаклава. Ух ти, перший раз, дивіться, таке бачу, що є під окуляри. Клас. Ой, тут навіть ще інший матеріал, більш тоненький, сіточкою йде для дихання. Всередині має, вау, дуже приємний такий на дотик матеріал, типу фліски. Зараз приміряємо. Ось таким чином виглядає балаклава. Ну, дійсно, да, легше дихати через цю штуку. Відкладаємо. Ух ти, у мене тут тако всього багато, я і забув навіть. Ось такі чапи одягаються на взуття, щоб не промокли. Ну, якщо там річку треба перейти. Понятно, що водонепроникні, от спойлером кидаю, ще хто ще не додивилися до цього моменту, це ж взуття водонепроникне, але я думаю, ці штуки будуть краще. Блін, ну таке, чесно. Як знаєте, вроді і резина, чи силікон, не знаю. Але я чомусь підозрюю, що воно, якщо я там на камінь або на гілку стану, воно порветься. Ну ладно, будемо вважати, що це одноразовий продукт. Що це в нас таке? Ага, згадав. Це для моєї собаки, знаєте, платок. Типа на шию чіпляєш. Просто для красоти. Не більше. Ось такий. Оп. З таким зажимом. І тут на повідець можна. Це в нас йде типа спальний мішок для екстремальних ситуацій. Знаєте, якщо ви там десь в горах там заблукали, змерзли, ви просто берете і укриваєтесь цим. Наступне ось такий плащ пончо. Теж звичайний поліетилен, ну і має всередину фольгу. Далі ось такий маленький типу брелок, який, вибачайте, я не дивився, що повітряна тривога у нас була, і відео зупинилося. Я залишився на цьому маленькому ножику.
Брелок ніж, який відкручується і тут має таке лезо. І навіть ущільнювальне таке кільце гумове. Так, далі я показував ось таку штуку, навіть вже розібрав вам. Штуки для походів в гори, там, щоб було зручніше і ноги не так втомлювались, щоб розподілялася вага там і на руки. Ось такі палки, вони навіть трошки амортизують хід десь міліметрів 30. Я чомусь думаю, що вони прийдуть ось такі великі, що я буду такий, типу, раз, два, ходити дуже буде комфортно. Але не знаю, це норм чи ні, ось. Не знаю, чи це зручно. Подивимось. Так, показую вам далі з більш далекого плану. Ні, ладно, вибачайте. Трошки інше покажу. Щоб вже мати повний лук. Одягаємо спочатку, мабуть, ось цю штуку. Потім тут є спеціальні отвори для окулярів. Раз. Отак от. Далі можна одягнути ось таку панамку. Або ось такий капелюх. Зараз я подивлюсь у дзеркало. О, кепочка прикольно виглядає. Ось таке тепер пончо. Ага, тут немає замка, воно просто накидається на тебе. Ну ладно. Ось отак воно виглядає. І ось такі штуки. Зараз покажу, як їх на взуття одягати. Ну, типу такого, знаєте. Оп. І можна там по воді ходити. Але не по глибокій. Зараз саме цікаве, я вам покажу куртку, яку я купив у Хумані за 210 гривень.
Так, дивіться, це фірма Everest, якщо таку знаєте. Тут є такий дуже приємний на дотик матеріал, флісовий, щось таке. Тут карманчик, тут ось така внутрішня штука, яка защілкується. Тобто, якщо вам жарко стало, ви можете розстібнути, і у вас куртка не буде вилітати і сюди не буде задувати. Ну, зараз покажу. Ось так це діло виглядає. Так, і мікрофон я трошки, мабуть, собі на козирьок підчеплю і буду трошки голосніше розмовляти з вами. Дивіться, про що я казав. Ось отут ми беремо, застібаємо і ось так можемо йти сміло. Ще дуже цікава штука — це ось ці приємні такі на дотик, вони навіть без катишок, бачите, штуки. І тут теж, тобто вітер, там влага, нічого не задуває. І тут можна теж регулювати. Так, застібаємо. Є такий капюшон. Тут можна бачити теж такий козирьочок. Ці штучки від капюшона чіпляються тут на ліпучках такі, всередину куртки. Ось такий куртець. Зараз я вам покажу чоботи. Ось такі купив Columbia, оригінальні чоботи. Повністю, як казали мені продавці, що не будуть промокати. Тут язичок цільний, тобто нічого не затече. Всередині маємо, ну, типу фліски матеріалу. Тут такий матеріал теж не промокаємо 100%. Ну, ось це треба тестувати. Ну, кажуть, що так, але мені аж цікаво. Будемо тестувати. Зараз покажу, як я їх одягну. Ось такі чапи. І подарував ще собі ось такий на день народження подарунок. Це ліхтар від NITECORE 600, ой, 600, 360 люмен. Тримає на лайтовому режимі Блін, порвав трішки. Тримає на лайтовому режимі там до 45 годин. Можете на сайті офіційному подивитись. Характеристики саме цього — це NU21. Хотів замовити білий, але не було, подзвонили. Чорний — це скучно. Вирішив жовтий. Тут у нас регулюється, зараз, да, видно, ось резинкою. Дивіться, в чому для мене резинка краще, ніж ота, знаєте? Тому що та може бути так, знаєте, розтягуватись через час і буде не дуже красиво виглядати. В принципі, резинку можна замінити, а ту штуку важче знайти, ніж резинку. Це раз. Потім, по-друге, площа дотикання до твоєї голови менше, тому влітку не буде потіти голова. Ось так. Вмикається. А, тут ще має раз, два, три, чотири, 5 режимів нахилу. Доволі плотно закривається Type S роз'єм. Плівочку я ще не знімав, хай буде. Так, перший режим. Ну, це є червоне світло, потім другим натисканням буде воно ось так мігати. Тут ще можна дивитись показники заряду. І основне світло це ось. Раз, два, три. Три режими. Я вже перевіряв вночі дуже яскраво. Мої потреби повністю буде закривати. Показую, як одягається. Зараз розпустимо трошки. Так, ось таким чином. Раз. І тут затягуємо. Ось такий ми зібрали лук. Тому розпаковка підійшла до кінця і так само це випуск. Якщо є якісь питання, можете мені задавати, я вам з радістю відповім. Пока.